Всім доброго дня. Моє ім'я Андрій Марункевич, і зараз ми поговоримо з вами про акції компанії «Єнакієвський металургійний завод». Як ми бачимо, на тримісячному інтервалі акція компанії продемонструвала досить суттєве просідання, значно більше, ніж індекс української біржі. Відтак акція втратила в ціні близько 57%, а в той час як індекс знизився на 38%. На місячному часовому інтервалі відставання акції від бенчмарку таки не спостерігалося, акція далі продовжувала торгуватися значно гірше від ринку. А якщо порівняти акції Єнакіївського металургійного заводу з іншими металургійними компаніями, то ми бачимо, що доходність по ній на місячному та на тримісячному інтервалі була найгіршою. І зараз акція торгується на 75% нижче від максимальної ціни за рік і всього на менше ніж на 4% вище від мінімальної ціни за цей період. А зараз поговоримо по виробничих показниках компанії. У серпні 2011 року виробництво прокату групою ЄНМЗ склало 216 тисяч тонн, що на 11% вище показників серпня 2010 року і на 19% вище від показників липня 2011. А загалом за період січень-серпень поточного року компанією було виготовлено 1 мільйон 593 тисячі тонн прокату, що на 1% менше від показника за аналогічний період минулого року. А що стосується ринку металопродукції, то за останній місяць ціна на заготовку не зазнала значних змін і знаходиться на рівні 680 доларів США за тонну. А ціна на арматуру додала в ціні лише 13 доларів і складає 713 доларів США за тонну. Очікуваного осіннього пожвавлення на ринку сталі не спостерігається. За словами металотрейдерів, більшість покупців не бажають поповнювати запаси через негативні очікування на західних ринках. Наразі коефіцієнт EV до тони виробництва по ЄНМЗ з урахуванням 8 місяців поточного року становить близько 22 доларів США на тонну, а показник EV на S складає 0,04. Дані показники є дуже низькими для металурга, тому ми змінюємо рекомендацію по акції ЄНМЗ з тримати на купувати, виходячи з дуже низької ціни акції, високої ліквідності по ній та міцного фундаменту з точки зору виробничих показників. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!